Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні з Китаю прийшла мені така зарядочка LiitoKala. От. Liitokala lii-500. Так як в попередньому своєму відосі я записав на таку зарядочку вам огляд і написав, що це найкраща зарядка. От, зразу мені посипалося купа гнівних коментарів, типу там я там нерозумний і все таке. От найкраща зарядка — це отака зарядка, наприклад, ти нічого не розумієш. Ну, кому цікаво, от, хто не в темі, наприклад, розкажу, чим відрізняються ці зарядки і чому я оцю першу, на яку от просто Lii-PD4, на яку я робив огляд, я назвав найкращу. Ну, не скажу, що вона прямо там вже дуже найкраща наскільки. Ну, найкраща вона тим, якби, чим вона класна, тим, що вона може заряджатися, як можна її використовувати як від 12 вольт, в принципі, як і цю зарядку. А можна просто напряму шнуром, який йде з нею в комплекті, від 220 вольт. Плюс, якщо вам не потрібно там різні ці приколи, які є в цій, там розряди, заряди, тренування, вам просто треба зарядити тупо літієві батареї. От. Вас не цікавить там <clears throat> ні їхній внутрішній опір, вас взагалі не цікавить електроніка, у вас є одна задача – зарядити ваш, наприклад, ваш ліхтарик, батареєчки, то акумулятори 18650 або там 14500, там 18490, ну, любі літієві батареї, які просто сюди у вас війдуть. От. Ви просто берете нею і заряджаєте. Сюди входить 4 штуки. Також ви побачите процес заряду і кінечну ємність батареї, скільки ви туди залили міліампер. От все. Просто надійна зарядка, яка потрібна користувачу, якого, наприклад, він впевнений в своїх акумуляторах і його більш нічого не цікавить, окрім того, щоб просто зарядити акумулятор. Тому я написав, що вона найкраща в цьому сенсі. От, просто без всяких, як то кажуть, приколів. От. Заряджаєш, дивишся ємність, все. Проблем немає. Плюс влазить 4 штуки. Ціна в неї, ну, соответственно, ця коштує в 2 рази дорожче. Ну, так як прийшла сьогодні ця зарядочка, то я вже вам про неї трошки розкажу. От, в чому тут прикол? Ця зарядка має, в принципі, все те саме робить, що і попередня зарядка, коштує в 2 рази дорожче, але от, тут є такі функції, як заряд, розряд, тестування та вимірювання внутрішнього опору акумуляторів. От, окрім цього, цю зарядку можна використовувати просто як повербанк, в принципі. Ось, є вихід. Якщо, наприклад, просто ви вставляєте акумулятор, ну, візьмемо акумулятор 26650, ось, вставляю його просто. І зараз його приділить, бачите, як повербанк. Ось такий значок USB-шний.
Якщо нам потрібно щось зарядити, тут уже в нас немає напряму від 220. Тут, бачите, можна від автомобіля от уже підключитися. Або просто 5-вольтовим от, попробувати. Ну, я не знаю, в мене є 12-вольтовий такий от зарядник на 2,5 ампера, хоча там написано, що потрібно 2 ампера. Я завжди з запасом беру. Ось. Підключаємо його. І що ми можемо побачити? Наприклад, якщо ви вже там більш продвинутий, вам цікаво, яка ємність вашого акумулятора, там який опір. От, наприклад, заказали ви там з Китаю акумулятор, от написано на ньому от, приблизно 6000 мАч. Ну, понятно, що тут немає цих 6000. Я вже його перевірив, тут всього 2. Тобто ви просто берете його, вставили, ось, і вибираєте. Є бистрий тест, це на розряд, а от буде вам нормальний тест, норд-тест. Це буде розряд, заряд акумулятора вашого. І в кінці вам напише ємність. Можете тут поміняти, от тільки коли вставили його, можете просто поміняти там силу розряду, от, або силу заряду. Міліампери. Бачите, від 300, 500, 700, там 1000, от, з якою буде заряджатися. Ну, це вже потрібно дивитися від характеристик вашого акумулятора. А саме основне для мене це, коли вам, бачите, пише, ви вставляєте акумулятор і вам пише от, внутрішній опір. Чим менший внутрішній опір, тим кращий акумулятор. Ну, такого плану акумулятор, в них має бути опір там, від 20 до 30. Якщо вже більше, там 50, там 40, це вже якби... <clears throat> Він буде у вас швидко сідати, він не буде держати ємність, в принципі, він вже старий, його можна викинути просто. Це акумулятор. Так. Що вам ще такого розказати? Так, може цей пристрій може тренувати акумулятори. Ну, я думаю, вже ніхто не пользується нікель, там, металгідрид, там, нікель-кадмієвими акумуляторами. От. Ті, що мають пам'ять, може воно їх просто якби потренувати, розрядити, зарядити. Заряджає акумулятори 800, 18650, 14500, 18490, 18350, 17670, 17500, 16340. В принципі, там 26500, 22650, 10440. Ну, може, якісь ще не вспомнив. Так, можна задавати струм заряду. Далі, що можна ще сказати? Ну, в принципі, струм розряду також можна задавати от на ньому. Тут, в принципі, він там напівавтоматично задається, цей струм. Ну, тестувати можна, щоб виміряти реальну ємність. Я, наприклад, нортест ставлю. От, спочатку розряджає його, потім заряджає і показує вам реальну ємність. От.
<clears throat> Так, що ще можна такого цікавого вам про нього розказати? В принципі, все майже розказав вам швидко, без всяких, якби, цих прелюдій, от, щоб ви знали. Ця зарядка, якщо ви хочете зекономити і просто собі і качественно зарядити свої акумулятори, ви берете цю зарядку. І вам не цікавить там внутрішні опори, все таке. От, вам просто від 220 потрібно зарядити, або там від автомобіля покупуєте, замовляєте собі на Алі зразу переходник, або там теж від 12 вольтового купляєте таку. Якщо ви хочете заморачуватись, там, качати свої акумулятори, в принципі, для літія це не потрібно. Тут просто ви побачите в нього опір, от, і ємність цього. От, так що отак от, в принципі. Ну, і в два рази ціна відрізняється. Але ця буде надійніша, так як менше тут електронних компонентів в ній, всяких функцій. От. Ну, ця вже буде не така надійна, але більш функціональна. Обидві зарядки, я так вважаю, вони є добротними зарядками, от, можна сказати, крутими зарядками. В основному ця по ціні така вже більш крутіша. А функцію вони обидві роблять ту саму. Просто ця більш інформативна для вас. Ось, ви будете знати акумулятор, чи його викинути, чи просто надурив вас продавець, наприклад, коли там писав, що <clears throat> про його ємність, наприклад, про внутрішній опір. Так що, я думаю, там вклався пару хвилин, до 10 хвилин, і ви тепер знаєте, яка зарядка вам потрібна. Ссылки я залишу на обидві зарядки в описі відео. А ви поставте лайк і підпишіться на канал. Всім добра.